Живеш сама, виховуєш дитину, але хочеш стосунків. Ну, в реальності було би прикольно з кимось поспілкуватися. І хочеться з цього жіночого щастя, такої теплоти, яку тобі всі так бажають на день народження, всі подруги, а особливо мама. Мама, яка каже, що тебе таку ніхто не возьме з такими, <clears throat> вибач, з такою шиєю, да, і <laughs> з таким характером, будь попроще. Да. З таким запитом приходять дуже багато жінок, і я хотів би поділитися сьогодні результатом роботи клієнтки, яка зі мною працювала. Ми були в програмі в трьохмісячній, і ми працювали з цим процесом. Да? Тобто, що робити, коли жінка живе сама, коли їй реальності там 30+, коли виховує дитину, але хочеться стосунків, і щось йде не так. Да, я вам розповім для того, щоб ви могли змотивуватися, надихнутися її прикладом. Да, це жінка, яка змогла себе повернути. А з чим вона прийшла до мене? Звичайно, історія анонімна, я все замінюю, імена, міста, все замінено. Тобто ви можете впізнати якби себе або свою подругу, але навряд чи це про вас. Просто для того, щоб ви могли надихнутися, да, я конфіденційно зберігається. Тому вона прийшла з такою цікавою позицією, що в неї почалися проблеми з бізнесом, в неї почалися проблеми з партнерами і на роботі. Ну, тобто щось почало сипатись. І з чоловіками, з якими вона пробувала будувати стосунки, а в неї реальності навколо неї було багато чоловіків. Ну, тобто, увага від чоловіків була, все окей, там на побачення ходила, з цим все норм. Але щось серйозного з чоловіками побудувати в неї не виходило. Ну, тобто, не було. Ну, максимум, може, на одне побачення, ну, максимум, може, там на два, десь щось такого. Да? Але щось максимально такого про стосунки не було і навіть близько. Також почалися, точніше, продовжувалися проблеми з мамою. Мама максимально подавляє її, максимально критикує, максимально розказує, як правильно жити, максимально давить. Ну, від такої мами хочеться втікти чим подалі, щоб тебе ніхто не трогав. От таке там відчуття от виникає. Да? Тобто це максимально токсична мама, яка повністю вчить жити дитину, а якщо ви їй щось скажете навзаєм, типу, мама, перестань, вона: що ти на мами? Ну, тобто там прям ще більший фідбек, і поряд з такою жінкою навіть нічого не хочеться. Просто не трогати її, да? Бо ще більше зараз прилетить. Також історія, там постійно буде фігурувати сестра або брат, і та сестра постійно там нещасна. Сестра ще нещасніша. Ну, це мама так розказує. Да? Тобто, от їй, а тобі повезло, або якась така інша історія там постійно розпочинається. Тобто це максимально напружені стосунки, максимально якась така незрозуміла токсичність, така, ну, огидність від того всього, що відбувається. Ну і бажання в клієнтки просто зникнути зникнути взагалі. Ну от, <laughs> якби можна було приїхати на другий кінець світу і все, то, в принципі, можливо, багато хто з клієнтів так робить, які вже приїхали на другий кінець світу, да, і звертаються якраз через це. Що далі відбувається? Також є дуже багато питань, отут важливий акцент, багато комплексів, пов'язаних з тілом. Вам може не подобатися ваша шия, вам можна пальці, ноги, бедра, живіт. І причому на вас чоловік, інший чоловік буде дивитися і буде сказати: слухай, з тобою все окей. Але ви скажете: ні-ні-ні, в мене там вуха не так, в мене пальці не такі. Тобто у вас будуть конкретні комплекси зажатості, ви прямо зараз знаєте, про яку я частину тіла говорю, вам про неї мама ще й постійно казала, да, що оце в тебе не так, через це тебе чоловіки не беруть. Да? І ось цим всім велетенським нереальним коктейлем до мене прийшла клієнтка, і ми працювали з цим. Ми працювали і ми витягували всі ці речі. Це було дуже болюче, це було непросто, але це важливо було зробити. Тому що коли ми працюємо з цими речами, що ми виявили? Ми виявили максимальну відсутність ініціації жіночності. Ми виявили відсутність опори на себе, тобто в прийнятті рішень, да, що я сьогодні маю робити, як я сьогодні маю повестись, особливо в полі, коли спілкуються з мамою, там опори нуль, від слова нуль. Да. Там також є позиція жертви, жертовності, причому вона більше несвідома, не проявляється логічно, а вона проявляється несвідомо, ця позиція жертви. Вона проявляється таким, що типу, ну, я хочу перед мамою заслужити любов, я хочу, якби, щоб мамі було окей, щоб мама обняла мене, а мама там холодна, вона не може це зробити. Да, і оцей от момент. І також там конкретна історія про співзалежні стосунки. Да. Тобто це також треба розбирати. Я в попередніх відео розповідав про це, можете також переглянути їх. Коротко зараз розповім. Позиція жертовності – це коли я жертвую собою заради іншої людини. Я жертвую собою, щоб людина мене полюбила. І цей паттерн, він є завчений. Да, я готовий зробити все, щоб ти мене прийняв. Я готовий зробити все, пожертвувати всім, або частково всім, для того, щоб ти мене полюбив або признав. І причому ця модель завчається, і вона звідти від мами переноситься на стосунки з чоловіками. І історія про співзалежність. Тобто, в реальності соціум, мама, фільми, книжки, релігія, всі-всі-всі такі інші цікаві речі, серіали, кінофільми транслюють вам ідею, що жінка сама по собі ніхто. Ну, ніхто ти. Да? Тобі треба мужик. Всі тобі це транслюють, і це заїдається прямо всередині на цю глибину. Ми з цими речами почали працювати з клієнткою, почали їх виявляти. І насправді це була глибока робота, да, дуже цікава робота. Ми використовували методи. Я працюю, дуже мій улюблений метод – це робота з символдрамою.
З глибинними образами, да, з такими різними речами, з мотивами, коли ми це все витягуємо звідти, тобто фундаментально пропрацьовуємо всі ці речі. Да, працюємо з самооцінкою, працюємо з опорою. І в результаті, що ми маємо? В клієнтки вона створила новий проект. Да, тобто з старого проекту, де були проблеми з клієнтами, де були проблеми з колегами, з партнерами, вона змогла вийти, да, і перейти в новий проект. Ну, звичайно, це не останній проект, вона сама про це говорить, але це проміжна точка виходу її реалізації. А вона почала самостійно приймати рішення. Ну, звучить якось банально самостійно приймати рішення, але це рішення на рівні життя, рішення на рівні інтуїції. Да, вона ініціювала свою жіночність, і вона змогла відчути себе, приймати ось ці такі, прислухатися до себе. Це таке, знаєте, це про щось глибинне, про розкриття інтуїції. А вона змінила свій імідж. Чому? <laughs> Ну, тому що раніше образ хорошої дівчинки мама їй навішала, і вона в тому образі ходила. А тепер, коли вона звільнилася від свого образу, вона змогла віднайти себе. І це імідж, знаєте, ну це не профешн, типу модель аля. Ні, це щось її автентичне, її особисте, да, те, що жінка шукає, те, що їй подобається, те, що вона одягає, і ти кажеш, це твоє. Да? Вона змогла це зробити, вона змогла це віднайти. І вона почала розбиратися з чоловіками. Причому вона наскільки почала розбиратися з ними, що вона реально почала вибирати, вона навчилась вибирати чоловіків для стосунків. Далі, звичайно, питання, які вона хоче стосунки, вона ще з цим працює, але вона навчилася бачити чоловіків. Вона навчилася бачити маминих синочків, вона навчилася бачити червоні прапорці. І тепер вона вже не витрачає час на стосунки, де її не цінують. А вона знає, якого чоловіка вона хоче, вона знає, чого і як вона хоче. І саме важливе, такий ще один пункт, вона прийняла своє тіло. Вона просто його прийняла. Її тіло їй почало подобатись. І це, напевно, саме такий основний показник, який відбувся в нашій роботі, і від якого вона сама кайфує. І це круто. Ось така цікава історія, такий цікавий кейс роботи з клієнткою. Я думаю, ви надихнулися, змотивувалися. Я коротко спробував описати такі схемки, основні моделі, основні точки, над якими ми працювали. Тому, друзі, дякую за увагу. Да, з вами був психолог Андрій Мельник. Мотивуйтесь, надихайте, також напишіть коментарі, що вам відгукнулося з цієї історії. Можливо, поділіться своєю історією, як вам. Да? І працюйте над собою, і розвивайтесь, та вірте в себе. До зустрічі!